Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні дуже велика подія. Компанія BRP представила оновлений Outlander. Так, давайте почнемо з дуже сухих і, може, не дуже цікавих цифр, но він трішки більше старого, це третє покоління, трішки шире і трішки завбільшки, і вище. До речі, представлено було на тест-драйві дві моделі. Це Outlander Pro, такий зелененького кольору, і оцей красненький – це обична комплектація XT. Що хочеться про нього розказати? Хочу вам сказати те, що це абсолютно новий квадроцикл, нова рама, нове шасі, і він ніскільки не схож на свого <clears throat> старшого брата. Ви бачите дуже цікавий дизайн. LED-оптика, до речі, з'явилася. Це дуже приємно. Спереді в нього ось такий гігантський кофр об'ємом майже 40 літрів. Подвіска А-образні важелі, які взяли за приклад X3 Maverick і трішечки зменшили. От. Ідемо далі. Гайз, дуже приємна річ у цієї моделі. Це ось такий малесенький бардачок об'ємом 3,5 літра. Но тут знаходиться магнитний важель. Ой, важель. А як правильно сказати? Холдер. Держатель. Магнитний холдер для телефону і є розетка USB з двома портами. 3 ампера. Так що оце мені сподобалось дуже. Дуже і дуже. Хочу сказати, що ця модель в Україні буде доступна лише у середині літа, але замовляти її можна вже зараз. Так, ще стосовно двигуна нового. На тест-драйві я сів на новий Outlander, поїхав перше коло, їду, думаю, ну щось як-то воно скучновато. А потім вспомнив, що тут же є кнопка ATS Mode, яка переключає режими роботи, і виявилося, що я їхав у робочому режимі, який називається Work. Я його вимкнув на ходу і включив режим спорт. О, ця цяцька ожила в моїх руках моментально. Подрив просто нереальний. І ти навіть не відчуваєш і не віддаєш собі впевненості в тому, що ти їдеш на одноциліндровому моторі. Мотор мені дуже-дуже сподобався. Напоминаю, що це зовсім новий мотор. Це не перероблений ніякий, це новий мотор від Rotax. Дуже і дуже. Щоб не забути, Що вам такого цікавого розказати, я у Instagram у вас питав, кидайте мені питаннячка. От, питаннячок ви накидали, я на декілька відповів онлайн, но давайте все по порядку.
Question.
Так, guys, динаміка розгону в нього гарна. <laughs> Я ж кажу, поки не вимкнув, не включив спортрежим, думав, що таке. Не очень. Но в спортрежимі навалює, дай Боже. Ну, мені здається, точніше відчувається, що газ в нього, ну, не такий. Все ж таки одноциліндровий мотор програє двоциліндровому. І на низах він би мог би бути чуть-чуть повеселіше. Но, опять же, спортрежим вирішує. Стирає усі грані. Ого, ребята, все змінилося, все. Ну дивіться, оце ось новий, а оце ось старий. Ну, це як, я навіть не знаю. Як на мене, в них різниця у дизайні, мабуть, років на 20. Це, звісно, неодизайн, дуже гарний. Ну, ви бачите, які фари. Ну, це ж перфект. До речі, ззаду також світодіодні фари, тільки красні. О, яка в нього сладка попка. Ух, моща. Світодіодні ліхтарі. Причому у цій версії у нас один ліхтар, а у версії Pro ось такий він. Завбільшки разів у 5. По ергономічності підвіски, ребята, А-образні важеля, які взяли із X3 за приклад, от, трішки перероблені. Амортизатори двокамерні. Подвіска м'яка, дуже м'яка. Ну, їхати на нього комфортно. До речі, це Outlander XT версія, яка буде поставлятися до України. Ось. А зелений, який ми знімали до цього, і також він був на тест-драйві, це версія Pro. От. Вона відрізняється тим, що версія Pro – це утилітарник, а це Recreation. Це для віддиха, а зелений для більш сільських робот по господарству поратися. В нього там є фаркоп, в нього там трішечки усилена задня частина, щоб можна було <clears throat> причіп тягати. І в нього є декілька електронних налаштувань, що стосовно управління двигуном. Там є така дуже цікава кнопочка, яка називається Speed Limited. По суті, це дуже-дуже-дуже гарний круїз-контроль. Його мінімальна частина включається на 8 км на годину, а максимальна аж 70. Тобто ти виставив собі скорость, яка тобі потрібна, і поїхав.
Так от, що я хотів показати по поводу питання, як глибоко можна занурюватись на ньому. Зараз я попитаюсь зняти кришечку. Ось ось. А вона щось не знімається. Як-то якось на зелененькому воно краще знімалось.
A few moments later.
Хотів як краще, а получилось як завжди. О, пиздец, меня Жека убьет. О, дивимось, дивись. Ось варіатор. І ось в нього патрубок, який засмокчує воздух для охолодження варіатора. Тому у воду можна заїжджати, ну, мабуть, по колесу. Більш, ну, я б не рекомендував, це не дуже гарно. Дивись, який моторчик в нього. Один циліндр, вроді такий маленький должен бути, а він ніфіга не маленький. І якось ми вже перейшли до керма, то давайте трохи поговоримо про нього. До речі, тут знаходиться управління світлом світодіодним, старт, стоп, тормоз гідравлічний, він також дублюється під ногою. Режим, кнопка, яка переключає режими спорт і work, і кнопочка, яка переключає режими трансмісії, був повний привод, блокировка диференціалів і так далі. Ще ж чуть не забув сказати, ці красені поснащені системою Smart Lock. Тобто передня віскомуфта дуже вумна, така, як вона у всіх багі з інтелектуальним штучним інтелектом, скажімо так. Друзі, мій вердикт. Цей апарат вартий. Я думаю, що прайс на нього буде дуже-дуже цікавий. На жаль, на зараз нам не сказали, скільки він буде коштувати. Но як тільки я узнаю на нього ціну, я обов'язково напишу це в інстаграмі, слідкуйте за нами. І що? Покатались, подивились, їде гарно, смачно і з деяким привкусом легкого адреналину. Зустрічаємо. Як кажуть, зустрічають по одежці, провожають по уму. Я думаю, що у даному сенсі і одежка, і ум дуже-дуже гарні. Друзі, це був Project52. Слава Україні і до нових зустрічей. Всім пока!